Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Сьогодні зранку я вам скаржилася на те, що більшість бутонів у моїх троянд попсуті морозами, і що на перше рясне цвітіння годі й очікувати. Так я вам поскаржилася, з сумом повідомила про цей факт, а після цього стиснула всю свою волю в кулак, взяла секатор і обрізала всі попсуті бутони. Ну, як всі, майже всі. На деяких лишила. Так, наприклад, ось трояндочка Едіт перед вами. Так, дивіться, ось її бутончик попсутий, бачите, він чорненький, але рука не наважилася. Дивіться, яка гарна трояндочка. Лишила, лишила, хай поцвіте трішечки. Але героїня моєї розповіді – це не троянда Едіт, це троянда, подивіться, будь ласка, яка показала сьогодні всю свою красу. Це троянда Poet's Wife. Ось отак виглядає дана красуня. Вона має такий чудовий, насичений жовтий колір. Дивіться, чашечка всередині жовтенька, оточена отаким ось біленьким блюдцем. Тобто тут у нас, бачите, пелюсточки ніжно-жовті, кремові і переходять у такий білий колір. І така гра кольорів дуже-дуже красива. Колір соковитий, насичений, феєричний і назва Poet's Wife, дружина поета. От в честь кого ж названа ця троянда? Девід Остін себе називав поетом. І, звісно, що це присвята його музі, його дружині Пет. І своїй дружині він присвятив не один сорт троянди. Уявіть, що це була за жінка, як вона його надихала. Раз він їй присвятив не один сорт троянди. І ця троянда росте у мене другий рік у садочку. В минулому році вона була посаджена і вона наросла десь до 80 сантиметрів. І має такий компактний і гарний кущик. Він рівномірно розвинений, дуже гарний, а квіти на ньому виглядають просто і просто чудові. Ці квіточки тільки но розкрилися, але вони можуть мати діаметр до 12 сантиметрів.
І я думаю, пізніше все ж таки вони краще себе покажуть і краще проявляться. Це я вам показую зараз, бо думаю, можливо, наступні бутони будуть попсуті. Ось, наприклад, як оцей бутончик. От навряд чи з нього буде гарна квітка. А ось поки гарні, я вам хочу показати. Ця троянда дуже і дуже красива, має дуже приємний аромат. Він такий лимонно-цитрусовий, фруктовий, дуже гарна троянда. І коли розцвітають на ній всі квіти, вона виглядає надзвичайно яскравою. Так як вона має компактний кущик і листочки на цьому кущику дуже гарненькі, подивіться, будь ласка, вони такі напівматові, темно-зелені, і паганчики молоденькі мають такий червоненький колір. Також дуже гарно гармоніюють із квітами, дуже гарний кущик, і так як він компактний, його можна вирощувати на передньому плані, у вигляді бордюра. Дивіться, сонце насвітило, яка вона яскрава, вона сама як сонечко, ця троянда. І можна вирощувати цю троянду у кашпо. Троянда не хворіє, тобто в минулому році вона в мене не хворіла і показує себе дуже і дуже з гарної сторони. От всім рекомендую. І подивіться, будь ласка, вона у мене росте поруч із вчорашньою героїнею ролика, це Глеміс Кастл. І разом вони чудові і гарні трояндочки. От я так і планувала посадити, щоб у мене були переходи кольорів. От у мене ростуть Гламіс Кастл, далі Поетс Вайф, далі росте Шарлотта, яка скоро повинна розцвісти. Я сподіваюся, що тут не буде попсутих бутонів. Далі росте Чарльз Дарвін, Рояль Даль, Мулінекс. Тобто в мене отут такі переходи кольорів від білого, кремового до жовтого, далі жовтий буде насичуватись, переходить в помаранчевий. Я сподіваюся, що скоро вся ця краса розцвіте, і тоді я вам все це покажу. Ну а зараз так співпало, що дивіться, біля Гламіс Кастл у мене росте біла наперстянка, а біля Poet's Wife у мене росте наперстянка жовтуватого кольору. І це вийшло так випадково, що так попалося, адже у одній пачці були насіння із різних наперстянок, вони перемішалися і так випало випадково. Ось бачите, якого кольору тут наперстяночка, а ось отут так співпало.
І я думаю, що це виглядає дуже і дуже гарно. Ось так вони підходять за кольорами. І троянда дуже і дуже чудова. От всім рекомендую цю троянду. Ну, а на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава і до побачення!